Мішенька, у мами для тебе нова іграшка, дивись. Мафін не для тебе. Міша! Мішка, він за тобою повторювати буде. <laughs> Ой, це цирк. У нас же ще один є тут. Міш, ми, здається, з тобою тут зайві. <laughs> Все, познайомився, заспокоївся? Чи це тому, що я його вимкнула? О, любов вже. Вже навіть лизнув, Мафін. Ти що? Ти, чудик. Чудик, да. Зараз зайшли у книжковий відділ у Новусі. Вибрала тут Міші книжечки з віршиками. Він там поки спить. Такі сонні віршенята. Ну, давайте я вам вдома вже покажу, що взяла. Але, боже, як же мені це все подобається. Хочеться вже все Міші купувати і разом з ним читати. <laughs> Такі гарні всі ці книжки, блін, клас. Будемо збирати колекцію. Ну, неможливо пройти мимо. Нам ще рано таке читати, але як же мені подобається. Повторю ще раз. Знаєте, я, як і багато хто із вас, я впевнена, знаходжуся зараз у пошуку україномовних ютуб-каналів, тому що хочеться споживати наш український контент, хочеться розвивати свій словарний запас і не завжди читанням книг, хочеться і відео дивитись також українською. Тому я хочу порадити вам один дуже затишний канал, який я нещодавно знайшла, який мені ну дуже сподобався. Канал Ярослави, як і мій канал про домашній затишок, а також про організацію таких душевних, теплих домашніх заходів, цікаві сервірування столу, ідеї страв та просто про їх життя у такому дуже приємному форматі. Дивитися цей канал одне задоволення, тож я раджу, залишаю посилання обов'язково внизу. Переходьте, підписуйтеся, будемо разом розвивати наш український ютуб. Ну, якщо раптом ви не підписані на мій канал, то теж обов'язково підписуйтеся, буду дуже рада. Пробуємо новий тортик з Рошена до кави зі смаком пломбіру. Такий гарний він у розрізі. Ще не пробували, але ну, на вигляд дуже такий класний. Ой, не можу нарадуватися своїм ногтиком. Ну, а тепер покажу вам, які книжечки купили ми сьогодні з Мішенькою. Перша – це такі сонні віршенята, віршики на ніч. Дуже сподобалися мені тут віршики. Приємна така книжечка, гарні ілюстрації, маленька, невеличка. Хотіла просто саме з віршиками купити. Ось ця книжечка, тут просто картинки Зі словами, щоб вчити слова. Такий, ой, не можу перегорнути сторіночку, такий маленький вімельбух майже. Дуже-дуже примітивний, але з Вінні-Пухом, тому мені подобається. А ця книжечка, не знаю, може вона занадто дівчача, але мені сподобався віршик тут і історія, в принципі, про білочку Чепурулю, яка в кінці книжки відкрила свій салон краси. Ось так. Була тільки що на манікюрі, все зняла, буду відновлювати свої нігтики. Ось так. Зараз ще заберу посилочку, дещо цікавеньке мені прийшло, зараз вам покажу. От манить його та батарея просто. Синок, мама вже штори зашторила. Що ти там робиш? Краніки крутиш? Не треба, син. Ей, і пам'ятаєш же, що там вони знаходяться, що аж за штору заліз? Ну, даєш. Покажу вам, що мені прийшло. Замовила ось такі нитки. Буду з них робити для Мішки пледик. Да, хочу зв'язати пледик йому. Дуже мені це якось так приємно буде зробити для нього. І, в принципі, якось символічно, коли мама зв'язала своєму малюку пледик. Коротше, клас, дуже мені сподобалася ця тема, тому хочу спробувати. Подивимося, що у мене вийде. Але якщо ви дивитеся це відео влог, то тоді відео про те, як я роблю цей пледик, мабуть, уже є на каналі. Перевірте, будь ласка, якщо воно є, то я залишаю на нього посилання під цим відео, бо хочу зняти весь процес, показати вам, як це робиться, бо те, що я дізналася, то, мабуть, це все ж таки дуже легко, дуже просто і швидко. Але у тому відео все розповім і покажу, що у мене вийшло, результат. Але, блін, ці нитки такі приємні на дотик. Я вже уявляю, який буде пледик. Міша, памперси для чого дістаєш? Боже, грається своїми речами, своїм одягом, просто обожнює. Перевдягалися тільки що і забрав з собою на коврик бодік свій. Памперси дістає. Іграшки не потрібні, називається, да? Я буду гратися тим, чим не треба гратися, от, будь ласка. Краніки на батареї крутить, ну це ви вже бачили. Коротше, дуже, дуже у нас такий вже активний хлопчик. <laughs> Зараз будемо йти на вулицю, тому от перевдягалися, міняли підгузочок. А взагалі Міша сьогодні після прививки. Вчора ми її робили, були у поліклініці, і сьогодні зранку в нього була невеличка температурка і капризулькав, а зараз вже все нормально, поспав і от все добре.
Ось такі от справи. Да? Але поспав не тридцять-сорок хвилин, як зазвичай, а поспав більше години, десь, може, годину двадцять. Тому не знаю, скільки він на вулиці зараз поспить. Але подивимось, скільки поспить, стільки поспить, так і буде. Купила м'ятний чай, чомусь дуже сильно захотілося, от зараз буду пити. І ще взяла на вечір обліпиховий. Теж вчора хотілося, але його не було. Сьогодні вже не хочеться, але взяла, хай буде на всякий випадок, щоб якщо захотілося, то, то він був уже. А тут моя пташечка співає, Мішенька пташечка. Нам, до речі, педіатр каже, що таких писклявих дітей вона <laughs> ще не бачила. Міша радіє, пищить, плаче, пищить. Коротше, у будь-якій ситуації пищить і співає, да? Всі вже чули, як ти співаєш. Да, скоро будеш ящички відкривати. Ще не дістаєш, але, але я ще не придумала, як ми будемо <laughs> цьому запобігати, як тут що зробити, щоб він не міг їх потім відкрити. І тут ще ось ці кути. Не знаю, що ми з ними будемо ще робити. Є такі силіконові, мішулечка, силіконові штучки на кутики, але це кожну ручку так робити. Ну, не знаю, якщо прийдеться, то будемо робити, звичайно. Так от, до того, що не знаю, як це убезпечити, щоб тут було все безпечно, поки ще не придумала. Затички для розеток у нас уже є, бо у нас багато де є розетки майже під самою підлогою. А от що робити з цими ручками на кухні? Нам, звичайно, дуже подобається форма їх, але якось ми не подумали про те, що в нас скоро дитина ця маленька буде там голівкою об них битися. Хаба! Помахай привіт! Привіт! Да? А ще я підсіла на ось ці подкасти. Вже казала вам про це у минулому відео, але реально <laughs> дуже подобається слухати, поки гуляю з Мішею. Якось заходить мені зараз. Зазвичай я люблю щось таке для власного розвитку дивитися у цей час, але останнім часом, бо вже десять днів мій чоловік працює без вихідних, і я сама з Мішкою, останнім часом хочеться щось таке полегше, і ось ці відео якраз дивлюсь зараз. Що стосується Мафіна і Міші, мене часто питають, як Мафін реагує на те, що Міша його там трогає і все таке. Міша його може прямо так за вуха брать, тягать, за лапи брать, тягать. Ви бачите, він ніяк не реагує. Мафін, як ти реагуєш? М? Коли йому зовсім вже набридає, то він просто встає і там перелягає на метр в сторону. І все. Мішка, мама вже зібрала цю піраміду, ти її знову розвалив. Дістаю паличку ось цю, яка посерединці тут втикається, щоб він себе нею не вдарив. Просто кружечками даю йому гратися. І все.
Сьогодні перший день за останні десять днів, коли мій чоловік вдома нарешті, і ми вибрались погуляти в Sky mall. Дуже-дуже давно тут не були. Насправді, могли купити те, що нам потрібно у себе в Ретровілі, але вирішили вибратися сюди, бо прям така ностальгія, дуже приємно тут бути, але він такий маленький. Раніше здавався просто гігантським, а зараз просто крихітний якийсь. Така тут фотозона зараз стоїть. Мішулечка спить солодко. Треба його розстібнути, але тут насправді не дуже тепло. А можеш ще раз сказати те, що ти тільки що сказав?
І холодна вода з крану.
<laughs> І холодна вода з крану. А ще тут є один великий мінус, тут немає ліфта. Не уявляла, що таке зараз може бути десь, але реально немає ліфта, і ми з візочком на ескалаторі їхали. Добре, що я з Сашею сьогодні, бо сама я б не справилась, де я сама сюди б і не приїхала. Але тут є й плюс, заради якого, в принципі, ми сюди приїхали. Це ось цей шикарний вид на фудкорті. Обожнюю просто панорамні фудкорти, ще у якихось торгових центрах також вони є. І це дуже класно, мені дуже подобається. Взяли сінабончики і каву. Взяли ось такий шоколад вишня, його ще ми не пробували ніколи, будемо зараз пробувати перший раз. А цей карамельний, цей вже багато разів брали. Спочатку я хотіла, ну, звичайний, я більше всього люблю класичний, але потім чомусь захотілося сьогодні карамельний. Взагалі сьогодні дуже у мене класний настрій. Мабуть, це пов'язано з тим, що я була десять днів з Мішкою одна. В один день до мене приїжджала мама, і всі інші дні я була з Мішою сама і нікуди не їздила, гуляла біля дому. А сьогодні прямо у мене така, таке різноманіття всього. Різноманіття всього. Коротше, все, ми кушать сінабон. Забрали ще фото з друку для Мішиного альбомчика, покажу вам вже вдома. Заїхали ще у Ашан за продуктами і зайшли у книжковий відділ, дивлюся книжки. Той момент, коли ми і так виспані та щасливі і без цієї книжки. Ідеальна дитина в нас, звичайно. Але, може, комусь знадобиться, є така книга. Візьму собі ось таку, хочу прочитати, дуже цікаво.
Мішуля вже прокинувся, показуємо йому книжечки, він теж тут роздивляється, радіє. Боже, хто так книжки любить, а, син? Клас, да? <laughs> Отак.
І він мокрий. Витри йому мордочку.
<laughs> Дивіться, яка краса тут до Дня закоханих. Покажу вам фото, які надрукувала. Тут у мене вони по чотири, бо я вам вже казала, я розрізаю альбом, щоб вони були такого розміру, як мені потрібно, бо саме такого розміру вони не друкують. Так, ось тут по місяцях Мішкіни фотки. Це у Мішин альбомчик все. Буду розрізати і вклеювати. Тут перше ліжечко, перший візочок, це моє перше літо, десь там от моя перша зима, це от п'ятий місяць, шостий, це ще на якусь тему. Мені подобається фото, ой, мій перший прикорм <laughs> з цих всіх, ось це фото більше всього мені подобається, це на сторіночку Мафін, е, мій перший прикорм. І ще до цих фото ще надрукувала, бо там було мінімальне замовлення на сто гривень, тому надрукувала ще такі фотки окремо десять на п'ятнадцять звичайні. Це батькам пороздаємо на пам'ять. Такі от мішку понадруковувала. Ось такі справи, такі фотографії. Буду зараз розрізати і вклеювати в альбомчик. От я його собі одразу взяла. Це у нас ось там, де по місяцях. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість вже можна вклеїти. Такі справи зараз буду робити, займатися цим. Подивіться на цю картину. Просто. Ви мої хороші. Да, ти обіймаєш Мафінчика, Мафінчик обіймає тебе. Ну що за милі в мене хлопці? Ой, Боже, це любов, ти ручкою його так. Татусевий напарник, дивіться, який бодік в нас сьогодні. Майбутній напарник. Тато вже чекає, щоб в приставку з тобою грати і лего складати. Угу. <laughs> Вже скоро, каже таточко. Почекай ще. А так, зараз ми знімемо ці штаніки. Ноги — це дуже смачно. Да, синок? Ми тільки що повернулися з прогулянки. Мішка прокинувся і не захотів більше спадки. То ми пішли додому. Ну, в принципі, вже і час був іти додому. Поїв тільки що, будемо вдома зараз гратися. Сьогодні таточко наш теж вдома, чому ми дуже-дуже раді. А завтра плануємо поїхати до моїх батьків. Да, Мішуля, поїдемо в гості? Будемо там тусити. До котика поїдемо в гості? До Сімби поїдемо в гості? М?
Візьмемо вас з собою, покажемо вам котика теж. Міша, хто там? Котик? Котик Сімба? Мяу-мяу? Сімбулька. Котик тут, та, Мішуля? Котик, він боїться тебе. <laughs> Доганяй його. Цей тиждень добіг кінця, і я хочу завершити його приємно. Буду зараз пробувати ось таку бомбочку з веселкою. Думаю, ви бачили у інстаграмі чи десь у тіктоці відео з нею. Я буду вперше пробувати, теж тільки відео бачила до цього. І так от завершу приємно свій тиждень і цей влог. Дякую вам за перегляд і скоро побачимося у нових відео.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.